Китайська Народна Республіка бажає створення багатополярного світу.
Чи двохполярного?
Швидше двохполярного, ви теж, пане посол, абсолютно праві. Швидше двохполярного світу, де Сполучені Штати і Китайська Народна Республіка будуть вирішувати, що ж таке міжнародне право. Тому насправді Китайська Народна Республіка зацікавлена не стільки в поновленні кордонів України і не стільки в тому, щоб Росія цей конфлікт змогла обернути собі на користь, скільки, щоб довести, що без її участі і без її акцептації жоден тепер конфлікт у світі не може бути реально вирішений. Що от Вашингтон і Пекін можуть сісти і сказати всім іншим, як буде виглядати надалі географічна політична мапа. І оце інша задача Китаю, яка не співпадає з задачами Сполучених Штатів і Заходу. Це інша абсолютна задача, тому що той світ, в якому превалює міжнародне право, він не двополярний, навіть не однополярний, він просто цивілізований. Китайська Народна Республіка хоче світу, де одні держави будуть диктувати іншим правила гри.
Ну, як зараз.
Так.